Мені приємно знову звернутися до глядачів передачі «Ранок з надією» і побажати вам доброго ранку, побажати вам мирного неба і благословення від Господа. І разом з вами подякувати Богові за новий день життя, подякувати за обітниці, які Він нам дає, і за всі попередження. Господь наголошує на тому, що будуть переслідувати людей, які захочуть залишитися вірними Ісусу. В другому посланні до Тимофія, в третьому розділі, у дванадцятому вірші ми читаємо. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. Починаючи з самого початку, Ірод і нечестива влада убили праведного, але Христос ніколи нікого не вбивав. А тому дух переслідування людей за їхні релігійні переконання і прагнення до свободи совісті ми можемо приписати родоначальнику всіх переслідувань, а в ним є сатана. Він обманщик, ошуканець, людиноубивця, обвинувач братів і сестер. Йому подобається спостерігати за нещастям, які трапляються з людьми. Він тішиться, коли бачить людське горе. Тому, коли ми аналізуємо жорстокі гоніння на християн, які бажали коритися Богові за своїм сумлінням, то розуміємо, що це і є таємниця беззаконня. Господь сказав сатані, цьому давньому змійові, воно, насіння жінки, тобто сам Ісус Христос, розчавить тобі голову, а ти жалитимеш його у п'яту. Це перша обітниця, дана в книзі «Буття» у третьому розділі. Христос особливим чином уразив змія в голову, але пророцтво має далекосяжні наслідки. У ньому предвіщається боротьба між Христом і його послідовниками з одного боку та сатаною, його ангелами і їхніми послідовниками з числа людей з іншого боку. Ця боротьба триватиме до самого кінця часу. Божий Син не припиняв боротьби з ворогом протягом усього свого земного життя. Він зносив гори і страждання, його зневажали. Він був страдником, знайомий з хворобами. Велич неба змушений був знову і знову залишати арену своєї праці через те, що сатана жалив його в п'яту. Врешті-решт, злоба сатани досягла свого апогею, коли він заволодів розумами нечестивців і надихнув їх розіп'яти Спасителя.
Він переслідував Божих дітей, спричиняючи їм нещастя і сприяючи їхній загибелі. Ісая, Даниїл, Іван провіщали у своїх пророцтвах боротьбу і напади, які мають пережити Божі діти, а також торжество сатани, який святкує свої уявні перемоги. Сатана постарається і надалі, люто й рішуче протистояти послідовникам Ісуса. Зло, де б воно не існувало, у своєму нехтуванні світлом істини та відступництві від живого Бога завжди згуртовуватиме свої сили в боротьбі проти праведних, слухняних Богові людей. Грішні ангели і люди укладуть між собою союз, аби переслідувати вірних. Сатана розраховував, що йому так само вдасться схилити на свою сторону чоловіків і жінок, як він свого часу звів частину ангелів, схиливши їх на свій бік у боротьбі з Богом. І він зможе їх використати як спільників у всіх своїх діях проти неба. Істина не є сумішшю ідей з традиціями і байками. Релігія Христа представляє собою чисту і непорочну віру. Вона витримає будь-яке дослідження, і щирі шукачі істини приймуть її. Справжня релігія спирається не просто на внутрішні почуття, а на розум і серце. Вона постійно розвивається, підіймаючись усе вище і вище до неба. Тому, мої дорогі, сьогодні необхідно відстоювати принципи Божі, які записані у Святому Письмі. І це почали робити іще реформатори в середні віки. А Господь істину залишив зрозумілою і ясною. І ось що він каже в книзі Об'явлення в першому розділі, в дев'ятнадцятому вірші. «Отже, напиши, що ти побачив, і те, що є, і те, що має статися після цього». Біблія написана ясно. І сьогодні нам необхідно відстоювати той самий принцип, якого дотримувалися послідовники Євангелія у період реформації. Коли тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року князі зібралися на сейм у Шпаєрі, здавалося, що надія світу ось-ось загине. Це зібрання мало затвердити наказ імператора, який обмежував релігійну свободу і забороняв усяке подальше поширення реформаційних учень.
Доля цих великих питань, що постали перед світом, залежала від дій кількох героїв віри. Прихильники реформації, які також зібралися на нараду, ухвалили одностайне рішення заперечувати королівський наказ. У питаннях совісті більшість не має сили. Вони склали свій протест і передали його делегатам, що представляли різні землі Німеччини. У цій останній боротьбі Бог довіряє нам стяг істини і релігійної свободи, який високо підняли колись реформатори. Ті, кого Він благословив знанням свого слова, несуть відповідальність за такий великий дар. Нам необхідно прийняти Боже Слово як найвищий авторитет. Кожен із нас має особисто прийняти його істини. Ми зможемо достойно оцінити ці істини лише тоді, коли самостійно досліджуватимемо їх через особисте вивчення Божого Слова. Протестантські церкви, що прийняли доктрини, які Слово Боже засуджує, виставляють їх на перший план і тиснитимуть на совість людей так само, як колись папська влада нав'язувала свої догми захисникам істини у часи Лютера. Така сама битва розгориться з новою силою, і кожна душа повинна буде вирішити, на чиєму боці у великій боротьбі їй бути. Коли люди не бажають зрозуміти і прийняти істину, оскільки вона включає в себе хрест, тобто терпіння, вони відчиняють двері для спокус сатани. Він переконає їх повірити неправді, як колись в Едемі переконав Єву. Істини, здатні освятити, будуть замінені приємним обманом, який пропонує давній душогубець. Часом найдорогоцінніша істина межує з помилковими поглядами. Спокій, обіцяний Христом усім, хто навчився від Нього, межує з байдужістю і гріховним спокоєм. А тому чимало людей випускає з уваги той факт, що справжній спокій можна знайти лише тоді, коли несемо ярмо і тягар Христа, виявляючи Його лагідність і покору, і покору не будь-кому і будь-чому, а покору Богові і Його Слову. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли той заклик, з яким сьогодні звертається до нас Господь, бути покірними Йому.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я вважаю, дорогі мої, що сьогодні найскладнішим питанням є розібратися, а де є істина. Багато людей, ніби на перехрестях із розведеними руками, питають, а в якому напрямку йти. Господь сказав, що блаженні ті, які будуть читати, досліджувати і виконувати те, що написано у Божому Слові. Тому це є критерій. Якщо сьогодні різні голоси, навіть наших друзів, показують вам шлях, але ви бачите, що в Слові Божому так не написано, не йдіть ним. Це хитрий обман сатани. Тому сьогодні, дорогі мої, Господь уже закликає нас відстоювати принципи істини, записані в Божому Слові. Яке рішення прийняли реформатори, що Біблія і тільки Біблія як основа, основа вчення і основа всього. Тому нехай сьогодні цей принцип залишається у вас, дорогі друзі. Нехай Господь благословить вас бажанням дослідити Писання і бути послідовником Ісуса справжнім, а не тільки так званим. До побачення.